Давайте хоч одного засудимо, інші замисляться. Мені так здається, не знаю.
Так, що ви з цього приводу думаєте, як вам здається, напишіть нам.
Напишіть нам, до речі, у Viber, да, 068 044 044 1. А Національне антикорупційне бюро України оприлюднило відео, власне, де народний депутат Анатолій Гунько і його помічники розмовляють з підприємцем і озвучують йому суму хабаря, який треба заплатити за кожен гектар землі Національної академії аграрних наук. З відео можна припустити, що до угоди залучені президент цієї академії і силовики Рівненської області. От такі от схематозики.
Закрытие як?
Ну, мы обычно, когда выходит начинается обработок, там, ну, 50-30%, там, ну, можно 30, там сколько, 50 пошли. $50 за гектар, например. Ну, дальше потом уже туда там, я просто сейчас силовикам дам, чтобы сразу они там, ну, мягче бегали сходу уже. Ну, я обычно через Виталик, он такой нормальный, то есть все силовики с ним. С собой просьба, там, он говорит, ну, здесь 300 гривен кинуть по договору будет сразу на предприятие, я должен по зарплате. Ну и с нами там посмотрим по гектарам, 50 долларов гектар аванса, и потом все уже на следующий год там по урожаю.
Я вас понял. С академией, с институтом там.
Это мы все сами закрываем. Это все входит. Дед,